Усі приготування готові, залишилось її тільки покликати. Явись переді мною, Цереза. Я перепрошую, що відволікаю тебе від твого загробного життя, але в мене є питання стосовно Сесилії. Вона переродилась? Хто зна, можливо, вона і переродилася. Я не хочу накликати на себе біду, якщо я розповім про це. Значить, ти знаєш, що вона переродилась? Якщо це розказати, можна накликати біду від самої Сесилії.
Ця жінка лякала мене з дитинства. Її портрети завжди дивилися на мене.
А мені і тобі це не потрібно. Ні, Цереза, мені потрібна ця інформація. Моя донька, вона чула жіночий голос під час трансформації в демона, а це має погані наслідки для неї. Полум'я всередині неї стане некерованим, а ще гірше, вона може стати посудиною для Сесилії. Будучи посудиною Сесилії, вона просто згорить заживо. Неконтрольований вогонь її може знищити. Так, тому я й викликав тебе. Сесилія переродилась. Сесилія, вона вже з нами. З нами?